Військовий експерт з нами в студії Михайло Самусь уже тут, і будемо обговорювати в першу чергу ситуацію на Харківщині, до якої прикута увага України і всього світу. Зараз єдине, що хочу, от останні новини, які я побачив, кількість постраждалих від ракетного обстрілу Одещини зросла до п'яти, у Харкові кількість постраждалих зросла до дев'ятнадцяти. Тому, будь ласка, пам'ятаємо, що повітряні тривоги, вони не просто так існують, і ворог казиться, особливо, коли в них щось не вдається, бо вдається в нас. Ситуація на Харківщині, так.
Очевидно, навіть не варто пов'язувати, та чи варто пов'язувати, коли в стан війни такий гарячий, там він мститься чи він не мститься. Мені здається, що для нього це постійна війна, та, і він виконує, він, він працює в своїх операційних діях.
Ну так.
Мені, мені так здається. Є. Але Харківщина цікава, тому що за останній тиждень суспільство пройшло кілька фаз в сприйнятті того, що відбувається на Харківщині. Та? І вони дуже схожі на те, що відбувалося в двадцять другому році. Та? І розмови про не попереджали, і потім розмови про те, там, не підготувалися, потім там, як відбиваються, на скільки кілометрів зайшли, чи це напад, чи це оперативне тактичне просування.
Не підготували.
Ну, дуже багато всього навколо, всякої різної риторики навколо цього всього.
Ну, прошу, мабуть, тоді зразу з карти почнемо.
Хотілося б... Угу.
Так.
Поки ми почули дві цифри, я зацитую. десять кілометрів, сказав найглибша точка просування президент, і головнокомандувач сказав, що розширили зону активних бойових дій майже до сімдесяти кілометрів.
Так, тобто буквально тиждень тому ми прогнозували, що буде, виходячи з тієї обстановки, тієї інформації, яка складалася. Uh-huh. Висновки були, що на великий наступ росіяни не готові, але вони будуть намагатися проводити операції, імітуючи, створюючи ілюзію великого наступу, в тому числі в інформаційному просторі, для того, щоб, перш за все, з військової точки зору, примусити українське командування почати перетягувати резерви на північ з Донбасу. Тому що, як би там не було, успіхів у росіян великих на Донбасі немає. Вони, незважаючи на те, що увага вся була прикута до Харківщини, вони не припиняли тиснути на Часів Яр дуже інтенсивно. Те ж саме Очеретина, те ж саме Мар'їнський напрямок, в принципі, і на Роботиному вони штурмували, і в тому числі і узбережжя Херсонської області, там теж була активізація певна. Тобто була спроба.
Тобто вони перевіряли, да, чи витягнули звідкись війська?
Абсолютно. Тобто базовий посил росіян, я, я так розумію, що всередині, що у українців просто категорично не вистачає резервів. Тобто немає мобілізаційного ресурсу, неефективна мобілізація, тому у них є дефіцит, тому треба спробувати максимально розтягнути фронт. І коли ми говоримо про гіпотезу, чи буде на Сумському напрямку щось схоже на Харківському, я думаю, що дуже ймовірно. Тобто це, звісно, залежить від росіян уже самих, як вони розцінюють свої сили, чи, можливо, поки вони намагаються взяти Вовчанськ, тому що зараз, якщо говорити, що зараз відбувається, вони е, далі не можуть уже пройти, тому що там вони вткнулися в українські лінії оборони, але Вовчанськ як символ успіху, тобто вони скажуть, а у нас операція була для того, щоб взяти Вовчанськ.
Угу.
І, в принципі, для інформаційного наповнення цієї ситуації у них буде достатньо, тим більше, що Путін сьогодні сказав, а ми Харків не хотіли брати, тобто це ми, ми хотіли про переговори переговорити, а в, в Китаї він сказав, що ми не хочемо ескалації.
Ну, в смысле, як тільки невдача, та як тільки дали по носу, то зразу мені не хотіли йти на Харків.
Да. Не хотіли, да, отримали знову те, що вони, як правило, отримують.
Так. Угу.
Тобто, в принципі, ситуація прогнозувалася і сталося воно близько до того. Єдине, що дійсно було е, е, сприйнято дуже скептично в суспільстві, в тому числі на експертному рівні, все-таки прохід оцієї смуги, смуги забезпечення.
Ліній.
Це не були лінії, в принципі, все правильно.
Угу.
Тобто лінії оборони вони далі. От якраз росіяни в них вткнулися фактично, але, але лінія забезпечення, ну, е, дехто каже, що вона була достатньо е, інженерно підготовлена і в військовому плані, дехто каже, що ні. Який для мене висновок, наприклад, я для себе зробив, що треба зараз приймати весь кордон з Росією і весь кордон з Білорусією як лінію фронту.
Мінувати.
Не тільки мінувати, просто створювати, от уявити собі, що оце, оцей весь кордон – це такий самий, така лінія фронту, як на Часовому Яру. Так до цього відноситись. Бо якщо ми будемо відноситись, що ну, а якщо не буде там нічого, а якщо от ми щось зробили, але а, а, а раптом там нічого не буде. Тобто так не, не пройде, тому що у нас війна на виживання, війна на виснаження, а, і тому росіяни будуть пробувати спочатку харківський напрямок, далі Сумський, розтягуючи наші резерви, далі спробують Білорусь. Не зараз, наприклад, через півроку, можливо, через рік. Це все можливо, але в будь-якому разі це будуть величезні виклики для українського командування, як координувати резерви, щоб від Херсонської області аж до північного кордону у нас закрити це все і не допустити проривів.
В зв'язку з цим питанням, сьогоднішня заява Анналени Бербок, яка сказала, що партнерам варто було б включитися в ППОшну охорону українського повітряного простору. Та? Чи вона така перша сходинка до підготовки того сценарію, про який ви говорите, коли можуть і з Волині спробувати просунутися, та і розтягнути отак от по всій лінії кордону? І питання в тому, а як це, ну, реально на практиці забезпечити оце П П О від партнерів? Ми пам'ятаємо ізраїльський, ізраїльський випадок кілька тижнів тому, та, як американці, британці і ще одна країна з Global South підключилася і збивали ракети, які летіли на Ізраїль. Як це, коли партнери Польща, Німеччина, Угорщина, Румунія, ну і І деякі з них під питанням прикордонні та Словаччина.
Тобто прикордонні. Ну, ну так, тобто, ну, насправді тут П П О – це базовий елемент для нас, тобто ми маємо отримати П П О достатньо для хоча б елементарного прикриття важливих об'єктів.
Як вони можуть включитися?
Ми, ми знаємо, що нам треба двадцять п'ять патріотів, і тому ми говоримо з партнерами про цю кількість.
Угу.
Формат може бути різний, можна передати просто нам Петріот. Наприклад, Німеччина, вона може передати нам Петріот.
Угу.
Сполучені Штати передати п'ятнадцять Петріотів. Я кажу про е, порівняння.
Якщо не про передати йдеться.
Якщо не передати, ну, наприклад, поляки, дійсно, румуни, е, угорці, ну, угорці, знову ж таки, тут е, політична ситуація, і так як Словаччина і так далі. Е, я не думаю, що вони готові до цього, але, наприклад, Польща і Румунія, як наші союзники і дуже близькі е, по духу країни, могли би забезпечувати прикриття певних об'єктів і зі своєї території.
Скільки кілометрів?
Це залежить від комплексу. Тобто, якщо це середня дія, ті ж насамси і Іріс-Т, це, наприклад, двадцять-сорок кілометрів, якщо Петріот, це сто плюс сто. Залежить від ракети, залежить від радарів, тобто можна радарне поле. Нам, тобто, е, насправді, то е, сили П П О, вони складаються з таких елементів, як радіотехнічні війська, то, грубо кажучи, це радари, які можуть покривати певну територію, створюючи радіолокаційне поле. А є системи зенітно-ракетні, які, власне, знищують. Тобто це можуть бути різні елементи. Можуть бути радари, які повністю забезпечують прикриття, вони дають повну інформацію про будь-який об'єкт, який заходить, а вже зенітно-ракетні комплекси, в залежності від їх кількості і, і так далі, і фокусу, можуть прикривати ці території. Тобто нам можуть допомогти радарами е, і прикривати набагато далі. Ну, в принципі, це зараз і відбувається. Наприклад, якщо ми кажемо про авакси, це такі системи, радари, які розміщуються на авіації, вони прикривають нас і проводять розвідку, тобто виявлення об'єктів набагато далі, далі, ніж наші кордони, в тому числі там Білорусі і Росія. Якщо говорити про конкретно П П О, то прикордонні райони, тобто, скажімо так, смугу, ну я не скажу сто, тому що там все ж таки вони будуть стояти на своїй території, якщо не переходити до нас, то, скажімо так, вісімдесят, тобто прикордонна зона.
Угу.
Чи це достатньо?
Ясно.
Я думаю, все-таки краще нам передавати ці комплекси, щоб повітряні сили України створювали е,
Угу.
Тобто про те, щоб їх винищувачі, перехоплювачі заходили хоча б по лінії Дніпра, поки не йдеться, да?
власні. Ну, це вже е, може за, просто зачіпати п'яту статтю. Тобто, якщо е, поляки, пам'ятаєте, як казали, от буде консенсус та рішення в Брюсселі стосовно того, що збивати російські ракети, ми будемо збивати російські ракети. Це означає, що поляки не готові брати на себе відповідальність і сказати, що хлопці, це не НАТО, це наша відповідальність. Я маю на увазі хлопці, це в Брюсселі, і хлопці в Парижі, Мадриді і Вашингтоні.
Угу.
Що це ми допомагаємо українцям під власну відповідальність.
Угу.
Не вимагаємо від вас п'ятої статті. Якщо прилетить по нас, реально зараз полетять в Варшаву російські ракети, ми не скажемо, що захищайте нас по п'ятій статті, бо ми українцям, українці допомагаємо з власного бажання поза НАТО. Бо таке можливо
Михайло, про Харківщину, якщо говорити, головнокомандувач сказав, що ворог почав наступ за раніше запланованого терміну, коли помітив перекидання наших військ. Що це означає, що це змінило для ворога?
для ворога.
Так.
Для ворога, знову ж таки, була, в тому числі великі, ну, були оцінки, які кажуть, що росіяни не були готові до цього. Тобто вони почали дійсно фальшстарт, але ну, в тому плані, що вони не були достатньо підготовлені з точки зору логістики, бойового забезпечення, і е, операція пішла, е, можливо, трохи раніше, щоб, можливо, створити для нас фактор несподіваності.
Фальстарт.
І, в принципі, є багато свідчень, що спочатку йшли сили спеціальних операцій, які проводили розвідку фактично боєм, вишукували місця розриву між нашою обороною, між нашими підрозділами, і потім уже туди йшли малі групи, які йшли в основному без бронетехніки. Тобто, можливо, це навіть не те, що вони раніше пішли, а просто було застосовано такий mm. варіант тактики, не загальновійськова тактика, а все-таки більше тактика з використанням тактики сил спеціальних операцій, до яко, до якої підключили малі піхотні групи, які все ж таки зараз тактика не є такою сталою, як написано в статуті сухопутних військ, постійно йде адаптація, постійно йде адаптація до реальної обстановки.
Ну, да.
Те, що відбулося там в напрямку Харкова, наскільки це змінило розподіл сил от на цій ділянці?
А на даний момент, да, на даний момент, в принципі, росіяни постійно пробують, але е, це не призвело до того, що є якісь прориви.
Часів Яр мається на увазі.
Тобто це означає, що українське командування діє в рамках тих сил, комплекту сил, які є на регіональних напрямках. І не відбулося перерозподіл значний, наприклад, з Донбасу на е, Харківський напрямок чи з Куп'янського напрямку на Харківський напрямок. А в принципі відбувається ситуація, коли росіяни не можуть використати це, що вони хотіли використати, власне. Вони починали цю операцію для того, щоб відтягнути наші сили до е, Харкова, а тут проводити операції з прориву Донбасу.
Вертайтесь.
Дивіться, сьогодні росіяни пишуть, російські пабліки я вивчала, що на аеродромі Бельбек в Криму внаслідок нічної атаки знищено склад паливно-мастильних матеріалів, два винищувачі міг тридцять один, З Р К С чотириста «Тріумф» вони підтверджують. Є загиблі, поранені серед особового складу росіян. В акваторії Чорно-Азовського морів бойові ворожі кораблі відсутні. Оця нічна атака, яку на Крим здійснило Головне управління розвідки Збройних сил України, яку мету воно перед собою мало?
Я думаю, там не тільки ГУРМО брав участь, тому що там були удари атакамсами, і є дані, що там мож, могли бути і Storm Shadow, і були дрони.
Угу.
Якщо ми говоримо по Крим, якщо ми говоримо про Новоросійськ, то Туапсе, то там, ну, є відео багато від росіян, що там десятки дронів летять, вони...
Угу. Вони написали, що вони тільки сто два збили.
Ну, я дивлюсь просто відео, що людина каже, що за оці п'ятнадцять хвилин прилетіло двадцять, і він бачить, що ніякого П П О немає.
Та-та, я це дивилася. Так.
Тобто вони летять собі спокійно, роями, як він каже, і дійсно один за одним. Тобто це комплексна операція сил оборони, тобто беруть багато відомств, які можуть з різних, скажімо так, сфер, на різних напрямках, різними інструментами знищувати російські можливості.
Угу. Але росіяни пишуть, що прям триває будівництво фортифікаційних споруд на півночі півострова, створюється система протидесантної оборони на північно-західному і західному узбережжі Криму для запобігання можливому висадженню морських десантів спеціальних сил спеціальних операцій.
Так, звичайно. Звичайно, вони готуються, вони розуміють, до чого все йде, вони розуміють, що ми вже багато разів казали, центр гравітації, центр тяжіння цієї війни – це Крим.
Так.
І тому, ну, звісно, вони намагаються готуватися.
Михайло, будь ласка, ми знаємо.
А коли ж ця десантна операція, ви вибачте, Максим, як це, наскільки, коли вона може бути реалістичною?
Ні, так, а я до цього хочу підвестися перед тим, як вона може стати реалістичною. Ми знаємо, що Крим найбільше забезпечений П П О, взагалі регіон зараз в Європі.
Якщо, да.
А ми туди б'ємо вже не перший рік. Там досі досить така щільна історія. Чи те, до чого підводить Наталя, чи вже е,
Чи ми б'ємо, вони постачають?
Ну, явно менше вже.
трошечки рідше нам і вже з'являється можливості, зокрема, для наших сил спеціальних операцій?
Ну, за останню добу стало менше, однозначно. Тут питання в чому?
За добу так.
Коли, коли ми б'ємо по, наприклад, ен пе зе в Ленінградській області, потім в Ростовській, потім по Криму, потім е, ще десь, е, питання виникає перед російським командуванням. Треба щось прикривати.
Угу.
Так, тут П П О в Криму було потужне, П П О в Москві потужне, є е, певні такі островки, де захи-,
Угу.
То все, як ми зрозуміли, не було П П О.
захищаються. Не було П П О. Чому? Тому що воно в Криму або в Москві, або в Ленінграді, або ще десь. Тобто у них немає можливості фізично закрити всі важливі об'єкти.
Угу.
І це вже йде підготовка. Тобто ви вирішуєте, або ви прикриваєте Крим, або ви прикриваєте ен пе зе, або прикриваєте аеродроми е, в, в полосі, яка, наприклад, відповідає за Донбас, Харків і так далі.
Угу.
Тому що насправді то от заява Блінкена, правда, потім Міністерство оборони С Ш А заявило, що це неправда, не маєте права бити, в всякому разі позиція Міністерства оборони. Це означає, що якщо Україна ще й почне бити по аеродромах по російській території і по системам П П О, ну тоді їм треба щось вирішувати дійсно.
Так.
Ну, тобто в цьому і є, в цьому є план, щоб вони почали рухатися своїм П П О, не розуміючи, а де ж все ж таки прилетить. І Крим, звісно, буде залишатися до останнього дуже важливим з точки зору захисту, але в будь-якому разі тоді ми будемо бити по аеродромам, які знаходяться, і системам П П О, які знаходяться там.
За два з половиною роки війни росіяни ніде не взяли П П О, ніде у світі.
Вони, вони виробляють його.
Але вони, вони, ну, цикл вироблення одного зенітно-ракетного комплексу – це не, не шахед зробити, тобто це високо, високі технології,
М- Мало, ви казали, ми коли з вами розмовляли про це. Так, так, довго. Угу, угу.
Там півтора роки, здається, мінімум.
це, це мікроелектроніка, причому це в умовах, коли в тебе все доступно, коли треба через корупційні схеми, чорні механізми, там, сірі і так далі, це все затягується. Правда, Путін їздив до Сі саме за цим, щоб була допомога мікроелектроніці, яка може замінити західні зразки.
Угу.
Можливо, можливо, мова йшла і навіть про поставки приховані систем П П О, можливо, йшла от просто прямо військовою технікою, тому що Росія не справляється. Бронетехніки е, вже дефіцит. І двадцять п'ять, двадцять п'ять рік.
Давайте зачепили цю тему, давайте поговоримо про це. Пряма військова техніка може бути? Тому що Америка теж перед цим візитом їздила і сказала, і вже Китай сказав про те, що санкції на їхні банки почалися.
Так. Звичайно. Потім е, Сі Цзіньпін їздив в Європу, йшли переговори. Тобто сторони вивчають один одного напередодні американських виборів, тому що може відбутися зміна е, відношення між Сполученими Штатами і Китаєм. Китай тому перевіряє, як Європа відноситься. Європа чітко сказала: припиняйте допомагати Росії, тому що буде погано. Ми не будемо з вами гратися, якщо, якщо Сполучені Штати за нового президента почнуть оголошувати вам війну, ми не будемо на вашій стороні. Ми займемо будь-яку позицію, але не про китайську. І це виклик досить сильний. Я, наприклад, трактував, до речі, візит Путіна до, до Китаю, що Сі Цзіньпін спеціально водив Путіна під ручку, показуючи, дивіться, якщо ви будете займати таку позицію, як ви мені в Франції там розказали, я буду, я просто буду допомагати Путіну mm-hmm.
Угу.
напряму. Тобто це, я сприйняв це як шантаж. Шантаж, що я зараз буду поставляти, але рішення ще не прийнято, бо якщо він реально, я маю на увазі Китай, перейде на сторону Росії, тоді, коли прийде новий президент Сполучених Штатів, він скаже, добре, тоді не п'ятдесят буде мито на китайські товари, а дев'яносто. Тому що це вісь зла, це об'єктивно вже країна, яка просто воює проти наших європейських партнерів, бо якщо китайські танки поїдуть на Україну, це буде війна в Європі китайськими, китайською зброєю. І тому це
Китай ставить себе під удар.
Я правильно розумію, що тут переможе в цій дипломатичній і економічній грі той, хто перший мигне, так би мовити.
як у ковбоїв, так?
Угу.
Я думаю, що переможе все-таки Збройні Сили України. От реально, саме на полі бою вирішується.
Я між Європою, Росією і Китаєм.
Абсолютно, тому що Китай же, Путін то почав, почав говорити китайськими словами, що ми ж проти ескалації, ми за мирні переговори на рівних позиціях.
Угу.
Це китайський план, насправді.
Угу, угу. І Путін сказав: окей, я його підтримую.
Але тут же важливо, так, але якщо їм не вдасться окупувати Донбас, а нам вдасться деокупувати Крим, то це буде абсолютно інша конфігурація. Це до слова про морську десантну операцію.
Я зрозуміла, спасибі.
Впевнено, що воно так і буде найближчим часом.
Натяк зрозуміли. <laughs> Дякуємо, спасибі. Дякую.
Дякуємо, пане Михайло. Трошечки заспокоїли з приводу того, що відбувається на Харківщині, і пояснили, чого чекати найближчим часом. Весь кордон з Росією і Білорусією має бути, має сприйматися як потенційна лінія бойових зіткнень. Дякуємо вам. Михайло Самусь був у нас в прямому ефірі.